Вітаю вас, мої любі сонечки. Знаєте, що я сьогодні згадала? Я вже давно, багато років тому, розказувала, для чого нам потрібні зуби. І ні, це не для їжі, навіть далеко не для їжі. Колись давно вже в мене була діагностика, і була дівчинка на ній. І я розмовляла з її зубами. Ну, звичайно, вони не розмовляють так, як ми через звук, а це ментальне зчитування. І вони мені сказали, що дуже важливо посміхатись так, зубками. Я спиталась, чому? Тому що дівчинка цього не робила. І вони мені відповіли, тому що саме через зуби, як через кістку, ми коли посміхаємося, попадає світло всередині кісток. Тому що кістки, які знаходяться всередині нас, вони не мають ніякого виходу назовні, щоб взяти сонячне світло, щоб взяти сонячну вібрацію, щоб взяти денне світло, ну, вібрацію світла. І саме для цього наші зубки. Для того, щоб ми посміхалися і передавали цю вібрацію всередину, в кістки. І, звичайно, це дуже-дуже важливе нагадування для всіх нас. Звичайно, я розумію, що в багатьох з нас є проблеми з зубами, і це також часто відбувається від того, коли людина закрита, коли в неї негативна карма, тому що зуби, вони дуже сильно, вони відображають взагалі наш весь рід, між іншим, повністю всі зубки, основні зубки, це мама з татом і так далі. Тобто це так само верхній ряд, це наш рід найближчий, а нижній ряд – це вже наші дальнішні родичі, відображення. Тому все у нас всередині, мої сонечки, немає ні одної частиночки в нашому організмі, яка б не відображала свідомість та підсвідомість нашої душі, яка б була би не потрібна. Все потрібно і все в такому стані, в якому стані наша карма, в якому стані ми з вами. Це теж важливо відчувати, знати. Ви обов'язково це все згадаєте, я так само це все згадую разом з вами. І я бажаю всім посмішки. Щиро, не забувайте, що ви тоді засвічуєте повністю весь свій організм. І я вже передбачу ваше запитання, якщо вже немає своїх зубів, все одно посміхайтесь, все одно на ефірному плані вони у вас є, залишились, навіть якщо ви фізично видалили, навіть якщо ви вже вставили, все одно посміхайтесь, навіть у вас, що б у вас там не було в роті, все одно посміхайтесь. І люблю вас.